Ми раніше маємо створити комісії, на комісіях провести заслуховування ваших кандидатур, а після того голосувати.
А ви погано слухали, я ж на п'ятницю. Для чого ми прийняли рішення про постійні комісії с- на першій же сесії, щоб на п'ятницю ми вже затверджували це питання.
Правильно, будуть комісії затверджувати в п'ятницю, а після того комісії лише мають право розглядати подання.
Потім, Степан Іванович, дослухайте далі. Степан Іванович, дослухайте далі.
Я слухаю, я читаю.
Є ще закон про боротьбу з корупцією. Згідно того закону, всі особи, які призначаються на посади, повинні пройти спецперевірку. І чому я сказав зараз про кандидатури? Ми в п'ятницю будемо проводити пілотне голосування. Після чого я можу подати документи на спецперевірку, яка триває не більше двадцяти п'яти днів по закону. І тільки після цього ми можемо винести на сесію і затвердити кандидатури, що секретаря, що заступників, що керуючого справами. Така процедура зараз в нашій державі. А за двадцять п'ять днів у нас буде і постійні комісії, і все буде створено.